Перезайти на перший, другий сервер. Для початку, коротше, тепер знаходимо в телеграмі такого бота, підписуємося на нього. Я вже на нього просто підписаний. Добавляємо собі в друзі от таких ось от двох ботів. Назви я скинув в описі, що вам треба додати, або в коментарях, або в описі, там десь знайдете. WE_Transport і WE_Transport2. Це перший сервер, це другий сервер. Нажимаєте, додаєте, нажимаєте правою кнопкою на цих ботів. Надіслати запит на додавання в друзі повторно. Нажимаємо. Чекаємо секунд 10-15, може швидше. Ось нам прийшло. Що нас пригласили. Прийняти. Нас перекидує. Зараз секундочку підождемо. Нас перекине на другий сервер, щоб ви побачили, що це реально робить. І поки ми чекаємо, можете нажати лайк, написати якийсь коментар. Що то типа того. Допомогти, так сказати, начинаючому, ё-моё, контент-мейкеру. Дякую за перегляд. Всім до побачення.